Представники влади, громадськість та ветерани – усі зібрались на алеї героїв військового меморіалу кладовища Дубенське. Прийшов і Олександр Булатніков, ветеран Другої світової війни. Згадує ті страшні роки.
Как раз попал на, в сентябре месяце на Сталинградский фронт, где была самая горячая пора. Вот. Ну, победили мы, по-всякому было. Несмотря, что там сильно было, э, боевые действия велись э, и с той, и с другой стороны, но потери были колоссальные. Чудом жив остался. Никого не, оста- не, не осталось, э, те, которые, с которыми мы пришли с училища. Все там полегли. Но мне посчастливилось, вот цел остался до сих пор.
У день скорботи і пам'яті жертв війни в Україні рівненські чиновники поклали вінки та квіти до могил солдатів.
Один з найбільших ударів наносився на Україну. Це і Київ, це і Одеса, це і Севастополь. І героїзм солдатів, звичайних людей, дозволив зупинити агресора. Але це відбулося аж через два з половиною роки. Сьогоднішній день – це день вшанування, день пам'яті, день скорботи. Ми прийшли на Дубенський меморіал для того, щоб віддати данину тим, хто воював, тим, хто залишився живим, і тим, хто приніс нам перемогу.
Катерина Мункачі, новини Рівного.